21-ша школа Івано-Франківська. Нещодавне звільнення її директора, несподіване призначення нового керівника викликало хвилю обурення у педколективі. Вчителі звернулися до народного контролю, після чого їхню думку почули і врахували. Після призначення нового директора виступив педколектив цієї школи. Учителі обурилися, справа не у тому, кого призначили, а в тому, як це зробили.
Ми навіть ніхто не подумав про те, що в нашу думку не врахують, що з нами навіть ніхто не зустрінеться, ніхто нас не вислухає, а просто нас поставлять до відома.
Учителі вважають, керувати школою має хтось із педколективу. Після звернення активістів народного контролю у міське управління освіти до думки педагогів все ж дослухались. Тепер обов'язки директора школи виконує людина, яка пропрацювала тут не один рік.
Олександра Савка написала заяву про звільнення із займаної посади за власним бажанням. Процедура починається по-новому. Ми наразі зараз працюємо в такому форматі ВО директора школи.
Якраз цей розголос, якому посприяло телебачення, певно, десь людина зрозуміла, що якщо в колективі не сприймають, ну, важко буде працювати. Якщо б не підняли цього питання, були на такому рівні, ну, напевно, так і залишилося.
Народний контроль стежитиме за остаточним призначенням директора у 21-й школі Івано-Франківська. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.